Добрий день, маленькі українці! Вітаю вас на уроці української мови. Перевірте, чи все необхідне є у вас для уроку. Зошит, ручка, олівець. Розгорніть свої зошити, запишіть число, класна робота та тему нашого уроку, яка звучить так. Тренувальні вправи, написання слів із сумнівними приголосними. Девіз нашого уроку. Ніколи не говори «я неук», а завжди кажи «я зірка». Завжди вірте у свої сили, адже кожен з вас унікальний, особливий, як зірочки на небі. Перш ніж ми перейдемо до вивчення нового матеріалу, пригадайте, що таке уподібнення? Які види уподібнення ви знаєте? Так, наближення у звучанні одного приголосного звука до іншого називають уподібненням. Види уподібнення. За дзвінкістю, як у слові анекдот. За глухістю, як у слові легко. За м'якістю, як у слові радість. За місцем і способом творення, як у слові граються. Так, молодці, пригадали. Пропоную виконати завдання. Знайти та визначити уподібнення звуків у словах боротьба, трудиться, кігтями, пісня, книжці, граєшся. Зупиніть відео і виконайте цю вправу самостійно. Перевір себе. Боротьба. Уподібнення за дзвінкістю. Трудиться. За місцем і способом творення.
Кігтями за глухістю. Пісня. Уподібнення за м'якістю. Книжці за місцем і способом творення. Граєшся за місцем і способом творення. Молодці! Впоралися з цим завданням. Пригадаймо, щоб перевірити сумнівний приголосний, треба змінити слово або дібрати спільнокореневе так, щоб після приголосного стояв голосний. Наприклад, ложка або ложечка. А зараз, діти, пропоную вам відпочити. Проведемо з вами фізкульт-хвилинку. Повторюємо вправи за лемурчиком. Молодці! Ви чудово танцювали! Продовжуємо працювати. Вправи на закріплення. Вправа перша. Випишіть слова з орфограмою, де буква позначає сумнівний приголосний звук. Боротьба за незалежність, вести дрова, швидка ходьба, легка атлетика, загадковий настрій, червона ягідка, широка стежка, яскравий рюкзак, гра у футбол. Зупиніть відео і виконайте вправу самостійно.
Діти, а тепер перевіримо, як ви впоралися з цим завданням. У першій колонці ви бачите слова, які ви мали виписати, а у другій колонці слова для перевірки. Боротьба – боротися, вести – везу, швидка – швиденько, ходьба – ходити, легка – легенький, загадковий – загадати, ягідка – ягода, стежка – стежина, рюкзак, футбол. Погляньте, ці слова у мене виділені червоним кольором. Чому? Тому що до слів рюкзак та футбол ми не можемо підібрати слова для перевірки. У цьому випадку нам допоможе словничок. Переходимо до виконання наступної вправи. Вставте пропущену букву, скориставшись перевірним словом, поданим у дужках. Будьте уважні! Зупиніть відео і працюйте в своїх зошитах самостійно. Перевір себе! Погляньте, чи саме ці приголосні букви ви вставили у слова. Я впевнена, що ви чудово впоралися з цим завданням. Наступна вправа. Вставте пропущену букву, вибравши її з лівої або правої клітинки біля слова. Як перевірити написання цих слів? Так, потрібно підібрати перевірне слово. Зупиніть відео і працюйте самостійно. Перевіримо, як ви впоралися з цим завданням. Погляньте на екран. Червоним кольором зазначено правильну відповідь. Різьба.
тому що різати. Легкий, тому що легенький. Доріжка, доріжечка. Ложка, ложечка. Важко, важіль. Молодці! Чудово впоралися з цим завданням. Дітки, а зараз проведемо гімнастику для очей, тому що вони втомилися. Подякуємо лемурчики за чудові вправи і продовжимо працювати. Наступна вправа. Вставте пропущену букву. Зверніть увагу, що біля кожної групи слів є виділені букви, з яких ви маєте обрати одну. Ставимо відео на паузу і починаємо працювати самостійно. Перевіримо вправу. Загадковий, загадувати, швидкісний, швиденько, ходьба, ходити, баскетбол. Перевіряємо за словником. Порядковий, порядок, полегкість, легенький, кіхтистий, кіготь, вогко, Вогенько, михтіння, миготить, мерехтіти, мерехтить, дьогтьовий, дьоготь, нігтьовий, ніготь, низько, низенько, підказка, казати, просьба, просити, бризкати, бризочка, подружка, подруженька, дружити, ворожка, ворожити, подушка, подушечка, доріжка, доріжечка, у діжці, діжечка, пиріжки, пиріжечки. Молодці! Чудово впоралися з цим завданням. А тепер пограємо у гру «Третій зайвий». Оберіть у кожній групі слів одне зайве і поясніть свій вибір. Подумайте, яке слово зайве у першому рядочку. Так, це слово близько. Пишемо букву З, тому що слово для перевірки близенько. Записали. Молодці. Наступний рядок. Будьте уважні. Так, михтіти. Тому що миготіння. Зірочки на небі миготять. І останній рядочок. Подумали, яке тут зайве слово. В останньому рядочку зайве слово ходьба, тому що ходити. Записали в зошит. Молодці. Діти, ви чудово впоралися з усіма завданнями. Справжні зірочки, великі молодці! І отримуйте від веселої зірочки вподобайки.
Домашнє завдання. Запишіть слова, убираючи з дужок правильні букви. Діти, дякую вам за урок. Хай щастить!